Як діяти під час повітряної тривоги, в разі пожежної небезпеки та інших надзвичайних ситуаціях? В Івано-Франківську відкрили безпековий простір, в якому навчатимуть дітей основам життєдіяльності за допомогою сучасного навчально-технічного обладнання, зокрема муляжів. Начальник головного управління ДСНС Володимир Чернецький зазначає, дітей важливо змалечку навчати цієї інформації.
Ми бачимо і по статистиці, і по тих пожежах, по тих подіях, на які ми реагуємо, коли ми рятуємо, що все-таки більший відсоток питань стається від особистої необережності людей, особистої необережності громадян. Це переважна більшість. От. Коли щось забувають, щось залишають, десь не там ідуть, десь до чогось підходять і так далі. І так далі. Це все відбувається від того, що, перше, люди не навчені. Друге, це відбувається від того, що не завжди зосереджені на цих питаннях. А коли вчити людей з самого дитинства, з самого малку, воно це відкладається на все життя. А коли ще нагадувати постійно, тоді є безпека, тоді є безпечне життя і всі небезпеки обходять стороною.
Такий простір створили в межах всеукраїнського проєкту «Клас безпеки», що впроваджують по території України, наголосив рятувальник. Деякі елементи запозичили в польських колег, а дещо придумували самостійно.
Зараз в країні проводиться така кампанія, це і Міністерство освіти спільно з Міністерством внутрішніх справ, рятувальна служба, ДСНС України працюють над створенням таких класів безпеки в освітніх закладах. Але і робляться при пожежних частинах, при головних управліннях, при установах ДСНС робляться такі класи безпеки. Зокрема, це розширені такі простори безпеки в Польщі, де ми побачили наших партнерів ще декілька років тому в Ополі, в одній з, ну, міській пожежній частині міста Ополя. Ми були там з візитом і побачили іменно такий простір, і деякі елементи ми взяли від них, дещо самі придумали. У нас є порятунок в горах, наприклад, в нашій області. Він притаманний нам, Івано-Франківщині, тому що у нас є Карпати. Немає ніде, скажімо, поляків немає протимінної безпеки. У нас є протимінна безпека. Ми придумали цей пожежний автомобіль.
Однією з учениць класу безпеки є шестирічна Маруся. Дівчинка зізнається, найбільше їй цікава інформація про те, як правильно використовувати кухонні прилади.
Ну, мені найбільше подобається, що там розкажуть про кухню там то, що робиться, якщо не заглядати за електроприладами. Що не можна робити на кухні, а що можна, що потрібно робити в екстрених випадках.
Також розповідає, що завдяки заняттям вона знає, як правильно діяти в разі пожежі.
Якщо пожежа вже така крихітна не усилюється, то Бо тут можна заразити самостійно водою або піском, або землею, а якщо вже таке сильне, присильне, то потрібно вже набрати 101.
Відвідує заняття Євеліна. За її словами, в час війни такі заняття є цінними для кожної людини.
Я вважаю, саме в теперішній час, і до цього також вони були важливі, але особливо зараз вони неймовірно важливі через те, що у нас в країні триває війна, і кожен має знати правила особистої і неособистої безпеки, як допомогти іншому, в першу чергу допомогти собі. Звичайно, що здоровий рятувальник це він має правильно підлаштовуватись до людини.
Також дітлахи у розважальній формі показували, що робити у разі повітряної тривоги та як складати тривожний ранець. Ліліана Іванічук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія РАІ.